Олесь Довгий, фракція "Воля народу". Шановний уряде, не особисто Прем'єр-міністр, а всі разом, у мене до вас одне прохання. Будь ласка, змініть риторику "шановна коаліція" на "шановний парламент". Я зараз говорю від імені щонайменше 100 депутатів, яких представляють мільйони людей і завдяки яким було прийняті всі реформи, включаючи вчорашню реформу, про яку ми щойно говорили, ProZorro, про публічні закупівлі. Я нагадую, що всі без виключення і здебільшого непопулярні і популярні реформи приймаються разом. Тому давайте разом робити реформи, давайте змінимо передвиборчу риторику на сьогодення. І друге питання в мене до шановного міністра транспорту, воно дуже конкретне. Я представляю 102 виборчий округ і, зокрема, місто Знам'янка. Там живе 12 тисяч людей, які працюють на залізній дорозі. В зв'язку з реформацією зрозумілою і правильною залізної дороги виходить так, що податки починають платитися, ідуть з місцевих бюджетів, наприклад, в нашому випадку до...
Дякую. Будь ласка, народний депутат.